На біс до сліз. Так у Вінниці дякували телеканалу Ukraine World News, що є генеральним партнером благодійного туру незламною країною "Воля" Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. Можна намагатися передати це словами, але емоційні кадри передадуть краще настрої, що вирували у Вінниці. Кожен концерт Михайла Грицкана супроводжується благодійними аукціонами та зборами, зокрема на дрони для навчального центру аеророзвідки, на потреби сорок шостої десантно-штурмової бригади Зе Ес У та десятої окремої гірсько-штурмової бригади Зе Ес У. Тур тільки почався, а українці вже задонатили чотириста сорок вісім тисяч шістсот сімдесят вісім гривень.
Ваша допомога дуже потрібна нашим хлопцям. Наша головна мета, щоб ми сьогодні об'єднали країну, допомогли нашим хлопцям, які сьогодні воюють.
Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Також Радіо П'ятниця є інформаційним партнером туру. Тож, співаючи разом, наближаємо Україну до перемоги.